Шановні колеги, вам на розданий проект вісімсот сімдесят сім риска два. вісімсот сімдесят сім, який був вам розданий, е, змінився в, е, так би мовити, в преамбулі, враховуючи пропозиції, зараз, враховуючи пропозиції президії, яка відбулася в понеділок. Це є пропозиції президії, внесені сюди. І тому е, проект пропонується вісімдесят сім риска два. Е, з, з мотивів? Голова комісії Шафранський, будь ласка.
Віталій Шафранський, фракція Української народної партії. Я свідомо не виступав з даного питання, тому що тут освіта далеко, тут виключно політика. Ну, Іван Григорович, це закономірна річ, не перший виборчий процес, де зрозуміло все, когось знаходять. Одних виборів медицина крайня, других виборів освіта. Але найбільше, що саме за бюджетну галузь згадують тоді, коли не тоді, коли йде мова про виділення коштів, а саме коли йде мова о самих таких суперечках. Хоча, як на мене, важливіше питання то, що Євген Рій вніс, а не поскільки по освіті. Але хто його знає, чи це потрібно «Свободі», чи це потрібно партії регіонів. Це кон'юнктура, ми вже звикли до того. Але знову ж